Демонтаж вітражів.
Ось так наприкінці грудня вітраж знімала реставраторка Марія Барвінок-Шумська. Тепер усі елементи зі скла вона відновлює у своїй майстерні.
Втрат нема аж так багато. Цей теж є розбитий, тут втрати оці два пелюсточки, які там докладали. Ну, це взагалі нічого. Якщо є втрати з якогось кольору, то втрата одної такої пелюстки є значно серйознішим нам, ніж там два оцих сегменти.
Розповідає, відновлення такої скляної конструкції має свою послідовність.
Дуже часто буває, власне, найбільша проблема демонтажу і дотранспортувати до майстерні, бо він ще в самому тяжкому стані. Наступним моментом є, власне, його укріплення. Тобто, якщо є потреба, міняється, ота як ось тут поміняли частину периметру.
А опісля основний етап – втрачені скельця доповнюють та усе зображення між собою максимально щільно з'єднують.
Другий етап є вичищення от всього болота, яке було під прожилкою, і туди запихається от тит. Він ось такий є пластичний, він туди запихається, і за якийсь час він, коли висихає, він твердне. І оце зараз я якраз його і знімаю залишки, ті, які повиходили. Самий останній етап очищення скла.
Зараз у театрі залишилась лише скляна основа, на якій кріпився вітраж. Директорка театру ляльок Уляна Мороз розповідає, реставрували його ще у радянський період. Зараз віддали його на реставрацію, бо через нещільну конструкцію приміщення втрачало тепло.
З вхідної брами йде такий потік повітря, і він видуває все, що ми нагріли, через це вікно, зразу є дах.
Вітражу понад 100 років і проєктували його водночас зі створенням самої будівлі театру.
Це було світлове вікно, і зверху була скляна стеля. Тобто дах був скляний, світло потрапляло всередину і давало багато світла сонячного тут у фоє. Відповідно, видатки на таке задоволення, як скляна стеля, утеплення, збільшили бюджет дуже-дуже.
Відреставрований вітраж повернуть до театру після того, як відремонтують перекриття над ним. Зараз для цього шукають гроші.
Це така сама частина вітражу, як Якщо до того він був такий, як живенький, то...
Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.